Біотехнології – це галузь науки, яка використовує живі організми або їх частини для створення нових продуктів, технологій або процесів. Ця галузь поєднує в собі знання з біології, хімії, фізики та інженерії для досягнення своїх цілей. Біотехнології використовуються у різних сферах, включаючи медицину, сільське господарство, промисловість та навколишнє середовище. Одним із найцікавіших аспектів біотехнологій є можливість клонування. Клонування – це процес створення генетично ідентичної копії живого організму або його частини. Історія клонування сягає тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, коли було проведено перші експерименти з клонуванням рослин. У сучасному світі клонування використовується для різних цілей, включаючи дослідження в галузі медицини та сільського господарства. Однак клонування також породжує етичні дебати та питання щодо його використання. Ще однією цікавою галуззю біотехнологій є створення штучних органів. Штучні органи – це органічні матеріали або комбінації матеріалів, які використовуються для заміщення або підтримки роботи природних органів у людини. Технології створення штучних органів постійно удосконалюються, що відкриває нові можливості для лікування різних захворювань та травм. Використання штучних органів може значно покращити якість життя пацієнтів та збільшити їх шанси на одужання. Біотехнології мають великий потенціал у майбутньому і можуть стати ключовими для розвитку медицини та науки в цілому. Клонування – це процес створення генетично ідентичної копії живого організму або його частини. Історія клонування сягає далеко назад у часі і має безліч цікавих фактів та подій. Одним із перших відомих випадків клонування було відтворення рослин шляхом вегетативного розмноження. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році німецький біолог Ганс Дресер вперше клонував рослину, а саме горох. Проте справжній прорив у клонуванні стався у двадцятому столітті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році було вперше клоновано зародкову клітину у жаби. Цей експеримент відкрив шлях для подальших досліджень у галузі клонування. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році відбувся історичний момент – народження першої копії овці Доллі, яка була клонована з дорослої вівці шляхом ядерної трансплантації. Цей подвиг відкрив нові можливості для клонування ссавців та викликав великий інтерес у науковому світі. Однак історія клонування також містить трагічні епізоди. У дві тисячі першому році в Італії народився перший клонований людський ембріон, але він помер через кілька днів після народження. Цей випадок викликав обурення та обговорення щодо етичних аспектів клонування людини. Незважаючи на всі труднощі та спірні питання, історія клонування продовжує розвиватися. Сучасні технології дозволяють клонувати тварини для досліджень у галузі медицини та сільського господарства.
Крім того, клонування відкриває нові можливості для збереження вимерлих видів та відновлення відновлення загрожених популяцій. Історія клонування свідчить про постійний прогрес у цій галузі та надихає на подальші дослідження та досягнення. Сучасний стан клонування вражає своєю різноманітністю та можливостями. У сучасному світі клонування використовується в різних галузях, починаючи від медицини та закінчуючи сільським господарством. Одним із найвідоміших досягнень в цій галузі є клонування овець. У двадцять першому столітті було досягнуто значний прогрес у клонуванні тварин для досліджень та виробництва. Наприклад, у дві тисячі перший рік в Японії було клоновано першу мишу, яка мала генетично модифіковані органи. Це відкрило нові можливості для досліджень у галузі медицини та трансплантації. Крім того, клонування також використовується для збереження вимерлих видів. У дві тисячі восьмий рік було клоновано першого мамонта, який вимер більше десяти тисяч років тому. Цей проект відкрив нові можливості для відновлення вимерлих видів та вивчення їх генетичного складу. Однак клонування також стикається з етичними дебатами та спірними питаннями. Питання про клонування людини залишається одним із найбільш обговорюваних тем у науковому світі. У дві тисячі четвертий рік китайські вчені заявили про успішне клонування мавпи, що викликало хвилю обурення та обговорень щодо моральних аспектів клонування приматів. Незважаючи на всі труднощі та спірні питання, сучасний стан клонування свідчить про безмежні можливості цієї технології та постійний прогрес у цій галузі. Етичні аспекти клонування завжди були предметом глибоких обговорень та роздумів у науковому та загальному суспільстві. Однією з основних проблем є питання про гідність та права клонованих організмів. Чи мають клони такі ж права, як і природні організми? Це питання викликає багато суперечок та роздумів. Деякі вчені вважають, що клони повинні мати ті ж права, що й інші живі істоти, оскільки вони мають той самий генетичний склад. Інші ж вважають, що клони – це лише технічна копія, яка не має власної ідентичності та прав. Ще однією етичною проблемою є питання про безпеку та добробут клонованих організмів. Чи можуть клони стикатися зі стигматизацією та дискримінацією у суспільстві? Які наслідки може мати масове клонування тварин для промислових цілей? Ці питання потребують уважного вивчення та обговорення. Цікавим фактом є те, що у багатьох країнах існують законодавчі обмеження щодо клонування людини. Наприклад, у багатьох країнах Європи та Північної Америки клонування людини є законно забороненим. Це свідчить про серйозне ставлення до етичних аспектів клонування та захист прав людини. Штучні органи – це органічні матеріали або комбінації матеріалів, які використовуються для заміщення або підтримки роботи природних органів у людини.
Ця галузь науки та медицини відкриває безліч можливостей для покращення якості життя пацієнтів та розвитку медичних технологій. Одним із найпоширеніших штучних органів є штучне серце. Штучні серця використовуються для лікування серцево-судинних захворювань та можуть допомогти пацієнтам, які чекають на трансплантацію серця. Ці пристрої дозволяють пацієнтам повернутися до активного способу життя та підтримувати їхнє здоров'я. Ще одним цікавим штучним органом є штучна нирка. Штучні нирки використовуються для очищення крові від токсинів у пацієнтів з хронічною нирковою недостатністю. Ці пристрої дозволяють пацієнтам проводити гемодіаліз вдома та підтримувати своє здоров'я без необхідності постійних візитів до лікарні. Штучні органи також використовуються в хірургії для заміщення пошкоджених або втрачених органів. Наприклад, штучні суглоби використовуються для відновлення рухливості та функціональності у пацієнтів з травмами або захворюваннями суглобів. Ці пристрої дозволяють пацієнтам повернутися до повноцінного життя та відновити свою активність. Штучні органи також мають великий потенціал у майбутньому. Нові технології та матеріали дозволяють створювати все більш ефективні та безпечні штучні органи, які можуть замінити природні органи у людини. Це відкриває нові можливості для лікування різних захворювань та травм, а також для підтримки здоров'я та покращення якості життя пацієнтів. Штучні органи – це не лише технологічні досягнення, але й виявлення людської спроможності до творчості та інновацій у галузі медицини та науки. Технології створення штучних органів відкривають безліч цікавих можливостей для медицини та науки. Однією з ключових технологій є біопринтери. Біопринтери – це пристрої, які використовують біологічні матеріали для створення тривимірних структур, таких як тканини та органи. Ця технологія дозволяє точно відтворювати складні структури органів та забезпечує їхню високу точність та ефективність. Ще однією цікавою технологією є використання стовбурових клітин. Стовбурові клітини мають унікальну властивість перетворюватися на будь-які клітини організму, що робить їх ідеальним матеріалом для створення штучних органів. Ця технологія відкриває нові можливості для регенерації тканин та відновлення функцій втрачених органів. Ще однією цікавою технологією є використання біоінженерії. Біоінженерія поєднує в собі знання з біології та інженерії для створення штучних органів. Ця технологія дозволяє розробляти нові матеріали та методи для створення штучних органів, що покращує їхню ефективність та безпеку.
Іншою цікавою технологією є використання органоїдів. Органоїди – це мініатюрні моделі органів, які вирощуються в лабораторних умовах з використанням клітин пацієнта. Ця технологія дозволяє проводити індивідуалізовані дослідження та тестування лікарських препаратів на точних моделях органів пацієнта. Важливо відзначити, що технології створення штучних органів постійно удосконалюються та розвиваються. Нові відкриття та інновації в цій галузі відкривають нові можливості для лікування різних захворювань та травм, а також для підтримки здоров'я та покращення якості життя пацієнтів. Технології створення штучних органів є важливим кроком у розвитку медицини та науки та мають великий потенціал для подальшого використання у майбутньому. Штучні органи відкривають безліч можливостей та перспектив у галузі медицини та науки. Однією з ключових переваг є можливість виробництва індивідуалізованих штучних органів, які повністю відповідають потребам конкретного пацієнта. Це дозволяє уникнути відторгнення та підвищує ефективність лікування. Наприклад, штучні органи, створені з використанням клітин пацієнта, можуть бути ідеально пристосовані до його організму, що зменшує ризик ускладнень та покращує результати лікування. Крім того, штучні органи відкривають нові можливості для регенерації тканин та органів. Завдяки використанню стовбурових клітин та біологічних матеріалів можливо створювати штучні органи, які можуть замінити пошкоджені або втрачені органи у людини. Це особливо важливо для пацієнтів, які потребують трансплантації та не мають можливості отримати природний орган. Ще однією перспективою є використання штучних органів у дослідженнях та тестуваннях лікарських препаратів. Органоїди та інші моделі штучних органів можуть бути використані для вивчення реакції організму на різні лікарські засоби та визначення їх ефективності та безпеки. Це дозволяє прискорити процес розробки нових препаратів та зменшити ризик негативних наслідків для пацієнтів. Ще однією цікавою перспективою є можливість використання штучних органів для підтримки життя в критичних ситуаціях. Наприклад, штучне серце може бути використане для тимчасової підтримки функцій серця у пацієнтів, які чекають на трансплантацію серця або перебувають у стані шоку. Це дозволяє зберегти життя пацієнта та підготувати його до подальшого лікування. У цілому, штучні органи відкривають безліч можливостей для покращення якості життя пацієнтів, розвитку медичних технологій та наукових досліджень. Їх використання може стати ключовим для подальшого розвитку медицини та науки та допомогти вирішити багато складних проблем у галузі охорони здоров'я. Штучні органи та технології їх створення відкривають безліч перспектив у галузі медицини. Вони дозволяють замінити пошкоджені або втрачені органи, покращуючи якість життя пацієнтів.
Біопринтери, стовбурові клітини та біоінженерія – це лише деякі з технологій, які використовуються для створення штучних органів. Індивідуалізовані підходи та використання новітніх матеріалів дозволяють досягти високої ефективності та безпеки у лікуванні. Штучні органи також відкривають нові можливості для досліджень та тестування лікарських препаратів. Завдяки цим технологіям ми можемо очікувати подальший розвиток медицини та науки, що сприятиме покращенню здоров'я та благополуччя людей.